Аварія на Сумщині, де загинуло 13 людей, одна з яких дитина, ще п'ятеро постраждало, сталася на залізничному переїзді, оснащеному світлофором, який працював справно, повідомили в Державній адміністрації залізничного транспорту України. За даними прокуратури, водій маршрутки проігнорував червоне світло і виїхав на колію. В авто врізався потяг, розрізав машину навпіл і протягнув майже 300 метрів. Водій маршрутки вижив, його викинуло з кабіни. Серед загиблих одна дитина – учень 9 класу.
Да як той водитель, яка в нього совість, як він взагалі на маршрут виїжджає? Як він після цього взагалі жити у цьому селі собирає?
Сьогодні для мене трагічний день. Погибла моя племінниця, молода дівчина, якій вже жити та жити. Але так трапилось. Шановні водії, викиньте мобільні телефони, коли їдете в рейс. Хай вам щастить, хай вас Бог береже.
За даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил дорожнього руху», що спричинило загибель кількох осіб. На Тернопільщині востаннє резонансна аварія на залізничному переїзді сталася в лютому 2009-го. Тоді п'ятеро людей загинуло, 20 отримали травми. Трагедія сталася на залізничному переїзді біля села Прошова Тернопільського району. Рейсовий автобус із пасажирами Тернопіль-Скоморохи зіткнувся з поїздом, що їхав з Тернополя на Іванопусте.
В ході розслідування кримінальної справи по цьому факту було притягнено до відповідальності власника маршруту. Його було притягнуто до відповідальності, а саме за те, що водій даної маршрутного автобуса був не оформлений належним чином згідно діючого законодавства. Йому суд присудив 3 роки умовно. При цьому водій, який був винуватцем цього ДТП, загинув на місці події.
На Тернопільщині 36 залізничних переїздів, 7 з них нерегульовані. 14 переїздів обладнані автоматичним сигналом, на 15 рух регулюють чергові. На 8-му кілометрі станції Березовиця-Острів залізничний переїзд регульований. Щодня тут курсує близько 18 пасажирських потягів, стільки ж вантажних.
Небезпеки немає, регулюємо, пильнуємо. Таких порушників немає в нас на переїзді. Зараз не нарушають, тому що бояться великі штрафи, так що зупиняються перед переїздом. Проблем таких немає в нас.
А це нерегульований залізничний переїзд на вулиці Текстильній у Тернополі. Хоча потяги сюдою вже давно не курсують, проте водії зобов'язані зупинятися на знак «Стоп». В Державній автомобільній інспекції закликають водіїв дотримуватися правил дорожнього руху, перетинаючи залізничний переїзд. І нагадують, за порушення на нерегульованому переїзді передбачений штраф від 340 до 425 гривень.
Якщо це порушення стосується на регульованому переїзді, водій проігнорував положення шлагбауму або світло світлофора, значить, штраф Чи жесту регулювальника, значить, штраф сягає від 850 до 1190 гривень.
Щодня Тернопільщиною курсує 24 швидкісних пасажирських потяги далекого сполучення та 38 приміських.